Годинник судного дня – символічна концепція, що відображає потенційну загрозу для людства. Він виник у 1947 році як відгук на загрозу ядерної війни. Єдиниця виміру – хвилини до півночі. Північ тут символізує глобальну катастрофу, зокрема ядерну війну, зміну клімату чи біотехнологічні загрози. Годинник є метафоричним, а його час встановлюють вчені. Вони оцінюють поточну ситуацію в світі. Впродовж років час на годиннику змінювався. Найближче до півночі він був у 2020 році за 100 секунд, а в 2023 він вже став за 90 секунд. Годинник судного дня – це попередження для всього людства. Він закликає нас до відповідальності за нашу планету. Наш час у наших руках. Годинник – це напоминання, що ми маємо владу змінити наше майбутнє. Що це таке і як він працює? Годинник судного дня – це метафоричний індикатор, який показує, наскільки близькими є людство до глобальної катастрофи. Він був створений в 1947 році вченими, що займаються ядерними дослідженнями. Його основний механізм простий. Кожен рік дослідники оцінюють загрози для людства і, відповідно, встановлюють стрілку годинника. Кожен хвилинний крок відображає ступінь близькості до потенційного кінця світу. Стрілка годинника може бути встановлена як назад, так і вперед. Вона наближається до півночі у випадку зростання загроз, а віддаляється при їх зменшенні. Північ символізує глобальну катастрофу. Найбільша близькість до півночі була в 1953 році, коли стрілка стояла за 2 хвилини від катастрофи. Це пов'язано з тестуванням водневої бомби США та СРСР. В інші періоди, коли світ був близько до катастрофи, це було пов'язано з гонкою озброєнь, політичними конфліктами і навіть зміною клімату. Кожна така ситуація впливає на позицію стрілки. Однак стрілка годинника судного дня також може віддалюватись від півночі. Наприклад, в період з 91 по 95 рік вона була на 17 хвилин від катастрофи через зменшення ядерної загрози. Слід зазначити, що годинник судного дня – це лише символічний інструмент. Він не дає точного прогнозу або дату можливого кінця світу. Замість того він служить для привернення уваги до глобальних проблем, які можуть призвести до катастрофи. Це може бути все – від ядерної війни до кліматичних змін.
Цей годинник також є попередженням для світових лідерів. Він закликає їх до дій, щоб запобігти потенційним загрозам. Головне, що слід запам'ятати про годинник судного дня, це те, що він показує, наскільки важливо для нас всіх зробити все можливе, щоб забезпечити безпечне майбутнє для всього людства.
Працюючи разом, ми можемо віддати стрілку годинника назад і запобігти глобальній катастрофі. Це вимагає зусиль від кожного з нас.
Таким чином, годинник судного дня – це не просто метафоричний годинник. Це потужний символ, який нагадує нам про відповідальність, яку ми несемо за наше майбутнє. Розуміння того, що означає він і як працює, допоможе нам краще оцінювати загрози і працювати над їх вирішенням. Сподіваюся, це відео дало вам трохи корисної інформації про годинник судного дня і про те, як він працює. Дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки.